Першого жовтня, у День захисників та захисниць України, у прокат вийшов новий фільм кіностудії Film.ua «Каховський об'єкт». Це другий після «Конотопської відьми» проект в лінійці горорів кіногероїні темних часів. Сюжет стрічки розгортається після підриву Каховської дамби російською армією. Загін українських військових на чолі з бійчиною з позивним «Мара» потрапляє до таємного радянського бункера, який виявили на дні водосховища. Там під час Холодної війни С Р С Р проводив досліди на людях. Внаслідок моторошних експериментів у бункері досі перебувають радянські солдати в подобі зомбі. Тож чи вдалося авторам створити динамічне екшн-кіно про зомбі? Чим каховський об'єкт відрізняється від своєї попередниці «Конотопської відьми»? І що привносить у серію горорів кіногероїні темних часів? Усім привіт! Мене звуть Альона Шилова, ви дивитеся канал «Суспільне культура». І у цьому відео ми будемо говорити про фільм «Каховський об'єкт» і чому, на мою думку, він вийшов значно кращим, ніж його попередниця «Конотопська відьма». Дякуємо студії SoundPlant за гостинність. І так, у відео будуть спойлери. У більшості промоматеріалів фільм «Каховський об'єкт» просувають під гаслом «Створено командою Конотопської відьми». Чи вдалий це вибір для залучення довіри глядацтва, чи потенційна антиреклама, кожен має відповісти на це питання сам. Однак за усіма параметрами каховський об'єкт перевищує Конотопську відьму. До слова, теза про те, що каховський об'єкт створено командою Конотопської відьми, лише частково правдива. Фільми мають різних режисерів. У «Каховського об'єкта» це Олексій Тараненко, також відомий за фільмом «Я працюю на цвинтарі». У «Конотопської відьми» Андрій Колесник, для якого це був режисерський повнометражний дебют. Так само відрізняється і операторська робота. Над об'єктом працював В'ячеслав Раковський, серед фільмів якого також «Я працюю на цвинтарі», «Сімейний альбом» та багато інших. Тоді як над «Відьмою» Константин Пономарьов. Серед спільного виробництво однієї студії Film.ua, сценарій Ярослава Войцешика та продюсерська команда. З перших сцен фільм розпочинається динамічно. Глядачі бачать радянський бункер, у якому вчений тікає з документами не тільки від совєтських солдатів, а й від чогось значно страшнішого, захованого у темряві.
Для достижения великой цели.
Єдине, що ви можете, це гадати і брехати, що тоді, що зараз.
Одразу після цього глядачів переносять у сучасність і швидко та чітко занурюють у контекст. Військова з позивним «Мара», яку зіграла Марина Кошкіна, переводиться у новий підрозділ, аби дізнатися, що сталося з її братом, якого грає Дмитро Павко, із позивним «Вітер», іншим військовим, який зник під час виконання завдання. Разом із новими побратимами, яких грають Володимир Ращук, Олександр Яцентюк та Михайло Дзюба, Мара відправляється до останнього місця, де бачила її брата – старого бункера під радянським знаменем серпа і молота. Майже одразу після сходження у бункер герої натикаються на першого зомбі.
І надалі структура фільму великою мірою скидається на сюжет комп'ютерної гри у стилі шутера. Чим далі герої просуватимуться, тим більш небезпечними ставатимуть зомбі. Такий підхід для фільмів про зомбі чи загалом історії про виживання, де герої мають дістатися з точки А в точку Б, не є поганим. Так, його не можна назвати вигадливим, проте тільки за останні роки у прокаті виходили такі іноземні стрічки, як «Тихе місце. День перший» чи «Потяг до Пусана», у яких герої, так само стикнувшись із загрозою у вигляді монстрів, мали дістатися до своєї цілі. Каховський об'єкт можна одразу похвалити за роботу з гримом і візуальними ефектами. Художницею з гриму виступила мейкап-артистка Олена Семенець. І, наскільки я зрозуміла, це був її перший повнометражний проєкт, що насправді дуже круто, бо під час перегляду я думала, що це робила людина, у якої десятки подібних проєктів у портфоліо. Екшн-кіно про знищення зомбі часто дивляться саме заради видовищності, і тут вона є. Кров і нутрощі виглядають реалістично, сцени сутичок із зомбі поставлені динамічно, змонтовані чітко, жодних переховувань у темряві чи дискомфортної тряски камери. Тобто глядачі чітко можуть побачити, що відбувається на екрані, і стежити за екшн-моментами без плутанини. Окремої похвали заслуговує робота зі світлом. Кадри у фільмі насичені відтінками жовтуватого та червоного, що передає тривожну атмосферу. Це також підкреслюється і хорошою операторською роботою. У стрічці є цікаві ракурси, коли герої не завжди стоять у центрі кадру, і видно, що автори думали над цікавими візуальними рішеннями, які підсилять історію та додадуть саспенсу. Одним із перших викликів, із яким стикаються герої після зомбі, це галюцинації. Їхнім джерелом стає загадкова моторошна дівчина, яка також трохи нагадує героїню з фільму «Дзвінок», що намагається зламати військових психологічно. Через ці галюцинації більше розкривається передісторія персонажів. Наприклад, Мара бачить своїх батьків, які померли через влучання снаряда, і звинувачує себе у тому, що не змогла їх врятувати. Персонаж Олександра Яцентюка, колишній лікар із позивним «Монах», бачить усіх своїх пацієнтів, яких не зміг врятувати. Схожі жахіття приходять і за іншими побратимами. Ці сцени виконують свою функцію, виглядають сюрреалістично і моторошно, поєднуючи реальні та гіперболізовані страхи, що допомагає краще зрозуміти героїв. Однак Марі вдається звільнитися від галюцинацій, і тут підтверджується її загадкова сила, про яку військові перешіптувалися з самого початку. Мара вміє зазирати у майбутнє, а також загадковим чином дізнаватися минуле людей. І ця її особливість буде розвиватися протягом сюжету. Надалі Мара із побратимами знаходить у бункері нащадка радянського вченого з початку фільму.
який прагне продовжити справу батька. Вчений, який пішов стопами свого батька та стає джерелом цитат про Велику Руську державу, попри усю свою клішованість, функцію як персонаж виконує. Він головний антагоніст, що дратує та уособлює промиті радянщиною мізки. Тоді ж персонажі дізнаються, що усі зомбі у бункері – наслідок експериментів над людьми в ес ер ес ер. Неможливо точно сказати, чи закладали автори фільму цю паралель, але ідея використати образ зомбі, буквально живих мерців, як відображення радянської спадщини, на мою думку, є справді влучною. Незважаючи на те, що стрічка насамперед є екшеном, таке поєднання надає ролі зомбі глибшого значення для сюжету. Ще один цікавий момент. Серед піддослідних, які стали зомбі, надздібності розвинулися тільки у жінок. Тобто чоловіки-зомбі буквально є ходячим м'ясом, тоді як зомбі-жінки грають своєрідні ролі нових босів, продовжуючи паралелі з комп'ютерною грою, тобто з кожним новим рівнем ворог стає більш небезпечним. Цей аспект жіночності підсилює і їхній зв'язок із Марою, враховуючи надприродні здібності. Як пояснює вчений, причиною є рідкісний тип крові, який мали і піддослідні, і Мара. Приблизно після години перегляду може здаватися, що фільм трохи втомлює. Зрештою, концепт безперервної боротьби із зомбі-босами може видаватися одноманітним. Але якраз у цей момент Мара знаходить свого брата та інших військових. Воз'єднавшись, герої розмірковують над подальшим планом дій, коли виривається нова хвиля зомбі. Тоді ж фільм йде на сміливий крок, вбиває декількох персонажів, до яких глядачі вже мали емоційне підключення, бо за той час, що ми їх бачили на екрані, вони були людяними, жартували, боялися, навіть завдяки трохи експозиційним діалогам, у них відчувалися чіткі характери. Тобто герої не були просто статистами, щоб криваво померти. У фіналі стрічки професор вколює собі вдосконалену сироватку і також стає зомбі над людиною. Щоправда, схоже, на цьому етапі бюджету на хорошу графіку вже не вистачило, бо вона виглядає як із фільмів нульових. Тоді ж до Мари приходить видіння. У цій битві помруть вони усі. Схожий прийом, до речі, був і у фінальній частині «Сутінок». Ну і Мара вколює собі сироватку і завдяки новим силам рятує побратимів та знищує бункер разом із його радянською спадщиною. Певна річ, каховський об'єкт є за що критикувати. Це може бути і надто простий сюжет, і надмірний пафос, бо у фільмі багато і слоумо, під яке йдуть герої, і деякі персонажі, особливо другорядні, є доволі простими та одновимірними. Ну і я вважаю, що любовна лінія у фільмі є найслабшою, бо вона то з'являється, то зникає, а не розвивається поступово протягом сюжету. Але, наприклад, з нею пов'язаний один із найкрасивіших кадрів у фільмі. Тож стрічка працює у межах свого жанру, структури та історії.
Пафос є, але він виглядає, ну, доречним, підкріплений драйвовою музикою та грамотним монтажем. І це, наприклад, відрізняється від того, як цей же аспект був втілений у «Конотопській відьмі». Але великою мірою фільму допомагає сильний акторський склад, де всі актори та акторки навіть карикатурних персонажів роблять реалістичними. Я дуже чекала, коли ж Марина Кошкіна повернеться в українське кіно саме з головною роллю, і тут нарешті це сталося. Так, її героїня емоційно відмежована, але це пояснюється її травмою і характером. Тому акторська гра у цьому випадку видається мені гарною. І, наприклад, якщо згадувати, що у тій же «Конотопській відьмі» була така мета стати терапевтичним фільмом про помсту росіянам, що, на мою думку, вийшло не дуже, то у «Каховському об'єкті» це працює прекрасно, бо у рамках персонажа того ж вченого усі клішовані репліки про Росію як наддержаву мають сенс. І так, дуже приємно бачити, як він отримує по пиці. Загалом я йшла на «Каховський об'єкт» з простим бажанням побачити хороше зомбі-кіно, і я його отримала. Тому що сценарії логічні, персонажі зрозумілі, акторська гра хороша, грим і ефекти якісні, а режисура та операторська робота тільки усе це підсилюють. Завдяки цьому всьому «Каховський об'єкт» абсолютно виконує свою функцію як фільм, що, я припускаю, мав на меті підняти бойовий дух і принести сатисфакцію від помсти радянській системі. Дякуємо вам за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розкажіть, чи бачили ви вже стрічку, які ваші враження, чи вона схожа вам на «Конотопську відьму», чи ні, які наступні фільми з цієї серії ви чекаєте і чому. Ви дивилися канал Суспільне Культура, мене звуть Альона Шилова і дякую за перегляд.